Чернівці водоканал і у 2022 році залишилось одним із найзбитковіших підприємств міста. Приблизно 65% водопровідних мереж досі потребують заміни. Комунальники щодня повідомляли про прориви та аварійні ремонтні роботи. Подекуди містяни на декілька діб залишались без водопостачання. Як в цілому для підприємства минув 2022 рік, знають мої колеги.
Новий рік розпочався з підвищення тарифів на послуги водопостачання. Проте це не дало позитивних зрушень в роботі комунального підприємства. Так, наприкінці року керівництво прозвітувало, що майже 14 тисяч кубометрів – річний рівень втрат води. Важко згадати вулицю, на якій цьогоріч комунальники не проводили розкопок у зв'язку з проривом мереж. Так, на Великдень по нечистотах довелось ходити мешканцям вулиці Бережанської. Свіжо відремонтовану вулицю Кармелюка теж розривали. У 2021 році мережі не замінили, а каналізаційні люки закатали в асфальт.
Якість відремонтованої дороги показує перший прорив труби. На вулиці Кармелюка на вихідних трапився витік. Хлопці з Чернівці водоканалу не змогли вчасно перекрити воду, оскільки не знайшли люка, а все тому, що його просто закрили дошками та залили асфальтом.
Ба більше, через кадрове голодування комунального підприємства аварійні заявки стали виконувати набагато довше.
Позвільняли спеціалістів, які вкладали свою душу, нерви, здоров'я в водоканал для того, щоб все в місті працювало, і вода, і каналізація. Але з приходом нової влади їм, мабуть, не потрібні такі спеціалісти.
Аби ліквідувати прорив на вулиці Винниченка, комунальники понад тиждень готувались.
Водоканал. Мы в курсе, есть заявочка. К сожалению, не всегда это можно сделать. Там большой объем работы.
А від чого це залежить?
От подготовки. Подготовиться основательно они сделают. Пока там центральная стоит. Будут делать.
Декілька разів відбувались прориви водопроводу в районі станції Біла. Практично все місто залишалось на декілька днів без води. Окрім того, витоки ліквідовували на Севастопольській, Богдана Хмельницького, Кармелюка, Ярослава Мудрого, Естонській, Драгоманова, Герцена, Запорізькій, проспекті Незалежності, Руській. Цей перелік можна було б і продовжити, та не проривами єдиними. Кількаметровий фонтан, який утворився під час ремонту перехрестя вулиць Горького та Богдана Хмельницького, також чомусь не порадував цього року містян. Щоденні відключення, зношені мережі, захаращені зливові стоки – це все, здавалося б, нагальні проблеми збиткового комунального підприємства «Чернівці водоканал». Та попри нібито відсутність коштів на їхнє усунення, директор комунального підприємства вирішує стратегічну проблему, купляючи новий елітний позашляховик за півмільйона бюджетних гривень.
Міський голова Роман Клічук став на захист свого підлеглого та стверджував, що на спортивному позашляховику за 14 тисяч доларів США їздять нібито ремонтні бригади.
Справді вона була прийнята, тому що є інвестиційне зобов'язання водоканалу про заміни техніки. Воно було прийнято, цей автомобіль, він був куплений. Вона була прийнята і куплена для ремонтної бригади. І цією машиною використовують прості робочі, які працюють на водоканалі.
Поява води у кранах стала цьогоріч для чернівчан святом. Через постійні прориви та витоки люди змушені були запасатися водою, не маючи змоги задовільнити власні потреби, прийняти душ та помити посуд. Попри незадовільну роботу, комунальне підприємство з нового року піднімає вартість своїх послуг. Генеральний директор каже, змушені піти на такі міри через стан в Україні та підвищення ринкових цін.
Порушилась логістика в поставці паливо-мастильних матеріалів, це не могло не сказатися на собівартості наших послуг. Так, собівартість послуг в загальному, якщо зросла на 20, майже 2% до 229 мільйонів гривень, з них тільки за електричну енергію, за середньозважений тариф за електричну енергію за 2022 рік по зрівнянню з 2021 зріс на 74%.
Містянам залишається лише сподіватись, що під покровительством чорного водяного кролика справи на Чернівці водоканалі покращаться. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.